7 кілограмів фліски, перший плюс другий сорт, ціна 1020 гривень. І перша в нас в лотику фліска від Bench. Наступна така сіренька, попеляста з підгорлочкою. Наступна такого класного кольору, жіноча. Це в нас Джек Вольфскін і розмір L. Це в нас Джек Вольфскін. Наступна у нас сіресенька така класна фліска, теж розмір L. Наступна така темна чоловіча. Далі флісочка у нас з капюшончиком. Оп, такого типу. Далі сіренька знову великого розміру. Така на спинці. Наступна червоненька. Це у нас страус і розмір S. Наступна рожева, це у нас XS розмір. Наступна такого типу. Теж на замочку бомба. Наступна зелений насичений, такий класний. Такого типу. І я нагадую, що це у нас фліска перший плюс другий сорт. 7 кілограмів, ціна 1020 гривень. 1000, 1040, 1000, <laughs> запуталася. 1020 гривень. Оп. І остання такого типу. Якщо хтось хоче замовити, пишіть коментарі.